Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Народний депутат від забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя» Нестор Шуфрич залишив Україну. Про це пише Telegram-канал «Труха Україна» з посиланням на джерела, які надали фотографію та відео політика з літака. Повідомляється, що зранку двадцятого грудня Шуфрича помітили у столиці Угорщини Будапешті. Він перебував у літаку, який прямував до Барселони. На кадрах, знятих очевидцем, видно, що депутат записує відео, проте незрозуміло, до кого він звертається. Невідомо, як і коли п'ятдесятип'ятирічний політик зміг залишити країну. На момент публікації матеріалу він та його прес-служба не коментували ситуацію. В той же час у В Р депутати ініціювали збір підписів, щоб позбавити тих, хто був обраний від проросійської партії О П З Ж мандатів. Спершу фігуранта реєстру держзрадників Нестора Шуфрича справді хотіли зняти з посади голови комітету з питань свободи слова. Для цього навіть ініціювали об'єднання двох комітетів – Комітет гуманітарної політики та Комітет з питань свободи слова, але все дуже швидко змінилося. Про це йдеться у матеріалі на сайті Руху «Чесно». тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року парламент змінив голів кількох комітетів, але Шуфрича не зачепив. Голоси О П З Ж слузі народу досі потрібні, зокрема саме ними протягували містобудівну реформу, йдеться у матеріалі. В умовах воєнного стану в країні має діяти єдина політика щодо усіх колаборантів, нардепів-втікачів, медійників, які поширювали наративи Кремля, проросійських політичних партій тощо. Тут не може бути подвійних стандартів чи неоднозначних трактувань, бо тоді не працюватиме єдина логіка державної політики. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні в судовому порядку заборонили шістнадцять проросійських партій, зокрема найбільшу О П З Ж, а Ц В К не визнає обраними нардепами наступними за черговістю кандидатів від цієї партії. Логічно було б, якби її чільні представники не обіймали керівні посади чи не мали представницьких мандатів на місцевому і національному рівнях. Саме тому рух «Чесно» разом із низкою інших громадських організацій та ЗМІ вимагає від Верховної Ради невідкладно розглянути постанову щодо зняття з посади голови комітету з питань свободи слова Шуфрича, який був обраний дві тисячі дев'ятнадцятого року від забороненої партії О П З Ж, йдеться у повідомленні. У Русі «Чесно» наголошують, що неприпустимо, щоб у парламенті комітет свободи слова очолював представник забороненої в країні партії, який, як й інші народні депутати від О П З Ж, досі має право доступу до державної таємниці. Однак в цьому випадку не йдеться про думку нардепа, його ефективність на цій посаді чи обґрунтованість претензій до нього, або ж про позицію від забороненої партії, яка також мала своїх виборців. Йдеться про те, що є рішення Р Н Б О, голосування парламенту та рішення суду про заборону. Це є підставою для інших державних органів для дій щодо представників цих партій, наприклад, у рішеннях Ц В К. Також дивним, пише видання, є те, що партія О П З Ж заборонена, фракція як суб'єкт квотного подання саморозпустилася. Проте її представники досі мають керівні посади у найвищому представницькому органі держави.
Водночас ми бачимо, що нардепи колишньої фракції О П З Ж наразі синхронно голосують за рішення влади. А очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк в інтерв'ю Ен Ве навіть назвала таку співпрацю конструктивною. Ці нардепи підтримують одіозні законопроєкти на рівні парламентських комітетів. Наприклад, скандальну містобудівну реформу номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять протягнули у комітеті з питань організації державної влади завдяки вирішальним голосам О П З Ж. Водночас під час виступів Шуфрича у сесійній залі складається враження, що нардеп є представником більшості, а не опозиції. Ба більше, пише Рух чесно, частина з цих нардепів втекла з України ще до початку повномасштабного вторгнення. Всі ці місяці не відвідувала парламент і досі перебуває поза межами країни. Саме тому всі нардепи, які були обрані від О П З Ж, мають втратити більшість своїх повноважень і не впливати на ухвалення рішень на державному рівні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.